Мартина Богуславець, голова антикорцентру «Межа». Необхідність дорослої розмови. Зеленський говорить зараз з нами, як з дітьми з ясельної групи дитсадка. Зеленський сварить на нас пальцем, що ми не хочемо їсти їх несмачну кашу, кашу, яку заварили і пересолили не ми. Перше. Звинувачувати українців у срачі замість того, аби унеможливити його своєю правильною реакцією на корупційний скандал, якої не було. Правильної реакції, якої чекали українці, не було. Ні в день публікації плівок, ні на зустрічі з фракцією «Слуг» позавчора, ні вчора в останньому зверненні. Друге. Звинувачувати в відсутності єдності замість забезпечити цю єдність рішенням, якого чекають мільйони. Якого саме рішення ми чекаємо, Зеленський добре знає. І це не звільнити далеких від себе міністра Галущенка і якусь там Гринчук. Це звільнити Єрмака, близькою дружбою з яким хвалився на камери Міндіч, Єрмака, який покривав все те, про що дізналась країна. Це стало б знаком, що Зеленський говорить не з дітьми, що готовий нас чути, що робить все для єдності. Третє. Зеленському сценаристи написали поганий сценарій вчорашнього звернення. Він його читає і здається, що сам в це не вірить. Але гірше, якщо він щиро вірить, що причиною срачів стало не його власне вперте небажання не помічати слона у кімнаті, а самі українці. О, Володимире Зеленський, тут зараз немає дітей із ясел, на яких треба посварити пальцем за те, що вони не хочуть їсти несмачну варену кашу. Тут мільйони дорослих, вже посивілих українців, посивілих за останні тижні, які чекають на дорослу розмову. Джерело гесенсор крапка нет.